Доброго дня! Лабораторна робота номер дев'ять. Визначення коефіцієнта тертя ковзання. Записуємо число. Лабораторна робота. Далі пишемо тема. Визначення коефіцієнта тертя ковзання. Наступне записуємо. Мета двокрапка. Визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Після цього записуємо ще обладнання двокрапка. Дерев'яний брусок, дерев'яна дошка, так званий трибометр, набір тягарців однакової маси, динамометр. Опис даної лабораторної роботи знаходиться в підручнику на сторінках сто сорок шість сто сорок сім. Підготовка до експерименту. Перед тим, як виконувати роботу, дайте відповіді на такі запитання. Перше. Від яких чинників залежить сила тертя ковзання і куди вона напрямлена? Це ми все вивчали на попередніх уроках, і відповіді на це є в параграфі двадцять один. Друге. За якою формулою обчислюють силу тертя ковзання? Щоб її записати, потрібно згадати закон Амонтона Кулона. Другий пункт. Визначте та запишіть ціну поділки шкали динамометра. Ми зараз його бачимо на екрані. На динамометрі немає, на жаль, позначень, але ми знаємо, що великі позначки означають один, два, три ньютона, а маленькі, відповідно, нуль цілих дві десятих ньютона. Тобто ціна поділки даного динамометра – це нуль цілих дві десятих ньютона. Переходимо до виконання експерименту. Пам'ятайте, під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкцій з безпеки. Правила з техніки безпеки знаходяться на форзаці вашого підручника. Хто забув, повторіть. І так, пункт один. Визначте динамометром вагу бруска та одного тягарця. Обчисліть сили нормальної реакції опори. Дана лабораторна робота буде виконуватися віртуально, і сьогодні ми її будемо виконувати на основі поданих малюнків. Якщо брусок знаходиться в стані спокою, то його вага дорівнює силі тяжіння, так? Тобто достатньо підвісити на динамометр брусок та тягарець і подивитися, з якою силою вони розтягують динамометри. Ми бачимо зараз на екрані справа, що вага бруска рівна нуль цілих вісім десятих ньютона.
Бо там на одну маленьку поділку менше, ніж один ньютон. А ось вага тягарця один ньютон. Скоріше всього, цей тягарець має масу сто грам. Бо ми знаємо, що тягарець масою сто грам має вагу один ньютон. Ми вже визначили за допомогою динамометра вагу. Тепер обчисліть за формулами значення, які під час експерименту будуть дорівнювати силі нормальної реакції опори, і запишіть їх у таблицю. Тобто будуємо таблицю, яку бачимо на екрані. Вона також є у вас і в підручнику. Розрахована вона на три досліда. Як ми бачимо, в першому досліді сила нормальної реакції опори буде становити вазі бруска плюс вазі одного тягарця. Обчислення можна проводити навіть під таблицею. Те саме робимо для кожного випадку. Тобто до ваги бруска нуль цілих вісім десятих ньютона додаємо для другого досліду подвійну вагу тягарця, а в третьому досліді потрійну вагу тягарця. І ці дані вносимо до таблиці. Тобто сила нормальної реакції опори для першого досліду буде нуль цілих вісім десятих ньютона додати один ньютон одна ціла вісім десятих ньютона. Для другого досліду нуль цілих вісім десятих ньютона додати два ньютона, тобто дві цілих вісім десятих ньютонів. Для третього досліду порахуйте самостійно. Далі, другий пункт. Прикріпивши брусок до гачка динамометра, покладіть його широким боком на горизонтально розташовану дошку. На брусок поставте тягарець. Рівномірно переміщуйте брусок уздовж дошки. За показом динамометра виміряйте силу тертя ковзання і запишіть відповідне значення у таблицю. Тобто ми бачимо зараз оцей дослід, виконаний вже так, на малюнку, і по динамометрі ми вже можемо побачити ось цю силу пружності, а отже і силу тертя ковзання. Для першого досліду вона становить, як ми бачимо, нуль цілих чотири десятих ньютона, адже динамометр показує дві маленькі поділки. Заносимо це в таблицю. Третій пункт експерименту. Повторіть експеримент ще двічі, поклавши на брусок одночасно два, а потім одночасно три тягарці, вимірявши значення сили тертя.
Ми бачимо зараз два малюнки для другого, для третього досліду. І за показами динамометра ми можемо побачити, яка ж сила тертя для обох випадків. Запишіть це значення в таблицю. Це в нас буде сила тертя ковзання для другого та для третього досліду. Четвертий пункт. Обчисліть коефіцієнт тертя ковзання за формулою для проведених трьох дослідів. Формулу ми бачимо. Мю дорівнює F тертя ковзання поділити на N та результати занесіть до таблиці. Обчислення проводимо в робочих зошитах під таблицею. Провівши обчислення, записуємо мю в таблицю в останній стовпець для всіх трьох дослідів. Переходимо до аналізу експериментів та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначте: перше, яку фізичну величину ви вимірювали. Друге, чи залежить коефіцієнт тертя ковзання від ваги тіла. Третє, чи збігаються одержані результати із табличним значенням коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву. Четверте, які чинники вплинули на точність експерименту. Запишіть висновок в робочий зошит. Лишилось відповісти письмово на контрольні запитання. Перше. Чому у всіх дослідах необхідно пересувати брусок рівномірно? Дайте відповідь і в ній також зазначте, чому при початку руху завжди відбувається ривок. Друге. Чи може коефіцієнт тертя бути більший за одиницю? Третє. Брусок масою двісті грам лежить на столі. Коефіцієнт тертя між столом і бруском складає нуль цілих три десятих. Яка сила тертя діє на брусок, якщо до нього прикласти сили нуль цілих чотири, нуль цілих вісім та одна ціла дві десятих ньютона? Розв'яжіть це завдання як задачу для трьох різних випадків. Для відмінників додаткове завдання. Виміряйте силу тертя ковзання, яка діє на брусок. Повернувши його на менший бік, послідовно навантажуючи брусок, повторіть досліди і заповніть таблицю, аналогічно попередній. Зробіть висновок про залежність сили тертя ковзання від площі опори рухомого тіла та запишіть його. При дистанційному навчанні ми розглянемо лише один випадок із бруском та одним тягарцем. Силу тертя ковзання ми вже бачимо на екрані, на малюнку на динамометрі, так? Тобто на основі цього малюнка вам досить визначити мю та зробити висновок. Чи залежить та як залежить сила тертя ковзання від площі опори рухомого тіла. Для цього досить порівняти результати із першим дослідом даної лабораторної.
Домашнє завдання – повторити параграф двадцять один, виконати вправи номер двадцять один, п'ять та шість. Дякую за увагу. До зустрічі!